Хлопчики завжди хлопчики. М'ячиків ніколи не буває достатньо. Новий м'ячик завжди новий м'ячик, як і машинки, як і багато чого. Да, Рома? Тато свою функцію виконує. Рома з м'ячиком, мама з їжею. Да, мам? Помахай. Не чіпай це. М'ячик. Давай м'ячиком. М'ячик. Яскравий такий. Чим ще в лікарні займатися, як не в футбол грати, да, Ром? Ні. Ну що ти робиш? Ну і нащо? Зробив Рома, да? Вау, вау. Все. Покотив, побіг. Побіг Рома за м'ячиком. В кущі не кидай. Не секунди покою, да, Ром? Хоп. Десь, десь собачки гавкають, це правильно? Нічого собі. Цілими реченнями. Десь собачки гавкають. Ти молодець, Ром. Все правда. Так. Так і я. Давай мамі пас дамо. Давай мамі пас. Пас давай мамі. Давай мамі пас. Де мама? Давай їй пас. Погнали. Алло. Футболіст. М'ячик, футбол грати, Рома казав. Це труба, Ромчик. Так. Як ти швидко ростеш. Мамі пас давай. Мама вже майже доїла. Угу. Давай. Бий. Бум. Мамі пас. Ова. Ха-ха. Мама увернулась. Бя-бя-бя.
Мотаємось. Даром. Аби не в палаті сидіти. Бррр. Да, тато, мабуть, намокне, коли буде їхати додому. Даром.
В палаті сидить, він, блін. Особо не сидимо в палаті.
Не чіпай!
То крапельниці, то ще якась херня.
М'ячик. Що-що?
Кажу, він особо то в палаті не, не сидить.
То крапельниці, то що ще?
Угу, тут до лікарів якихось.
Ні, давай м'ячиком гратися.
Ми зараз гуляємо, ніхто не знає, там може і на крапельницю треба.
Ну, я думаю, що бабуся Марина подзвонила би, якщо треба було би.
Угу.
Рома, м'ячиком грайся, а не камінчиками. Іди доставай м'ячик. Закинув.